Добрий день. Я головний державний інспектор відділу з питань праці управління інспекційної діяльності у Рівненській області Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці Мирослава Мануйлик. Тема сьогоднішньої відеоконференції – відновлення інспекторами Держпраці контролю за дотриманням трудових прав працівників під час дії воєнного стану. Після початку повномасштабного вторгнення в Україну уряд прийняв рішення про припинення на період воєнного стану перевірок бізнесу, зокрема з питань законодавства про працю та про охорону праці. Державна служба України з питань праці не проводила як планові, так і позапланові перевірки. Це узгоджувалося із запровадженням Кабінетом міністрів України постанови номер 303 від 13 березня 2022 року, якою було визначено мораторій на проведення планових та позапланових заходів державного нагляду, контролю і державного ринкового нагляду. За цей час бізнес мав адаптуватися до роботи в умовах війни. Упродовж всього періоду воєнного стану інспектори праці управління інспекційної діяльності у Рівненській області проводили інформаційні відвідування роботодавців та надавали консультаційну підтримку, щоб в першу чергу гарантувати трудові права працівників та застерегти роботодавців від можливих порушень трудового законодавства. Проте не всі роботодавці дослухалися до порад інспекторів праці і в деяких випадках невірно застосовували трудове законодавство. До Держпраці і її територіальних органів, зокрема і управління інспекційної діяльності у Рівненській області, надходили і продовжують надходити звернення громадян стосовно різних порушень. Зокрема, щодо неоформлення трудових відносин, невиплати заробітної плати, незаконного звільнення з роботи або призупинення дії трудових договорів, надання примусових відпусток та погіршення умов оплати праці. Також надходили повідомлення про травмування працівників на роботі. Мають місце питання щодо дотримання строків виплати заробітної плати працівникам за виконану роботу. Звичайно, всі ці випадки потребують вжиття ефективних заходів для усунення проблем, оскільки в умовах війни, як ніколи, важливо створювати належні умови праці та забезпечувати реалізацію прав та інтересів працівників. У зв'язку з цим на сьогодні частково відновлене право проводити перевірки відповідно до Закону України про основні засади державного нагляду, контролю у сфері господарської діяльності.
З урахуванням вимог наступних правових актів: Закону України від 15 березня 2022 року номер 2136 про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, Закону України від 1 липня 2022 року номер 2352 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо оптимізації трудових відносин, з урахуванням вимог пункту 2 Постанови Кабінету міністрів України від 13 березня 2022 року номер 303, який викладено в новій редакції. Зміни внесені постановою Кабінету міністрів від 6 грудня 2022 року номер 1363, в якому зазначено, що за наявності загрози, що має негативний вплив на права, законні інтереси, життя та здоров'я людини, захист навколишнього природнього середовища та забезпечення безпеки держави, а також для виконання міжнародних зобов'язань України протягом періоду воєнного стану, дозволити здійснення позапланових заходів державного нагляду контролю на підставі рішень центральних органів виконавчої влади, що забезпечують формування державної політики у відповідних сферах. Також з урахуванням окремого доручення Прем'єр-міністра України від 12 травня 2023 року номер 10013 щодо забезпечення здійснення позапланових заходів державного нагляду контролю з питань додержання законодавства про працю в частині дотримання строків та першочерговості виплати заробітної плати. Також з урахуванням наказу Міністерства економіки України від 16 червня 2023 року номер 5782 про здійснення позапланових заходів державного нагляду контролю протягом періоду воєнного стану. Прийняте також окреме доручення голови Держпраці від 19 червня 2023 року 81 щодо здійснення позапланових заходів контролю під час воєнного стану. Отож, позапланові заходи контролю будуть проводитись, але виключно на підставі звернення працівників про порушення їх трудових прав, доручення Прем'єр-міністра України, зокрема щодо дотримання строків виплати заробітної плати, та у разі настання нещасного випадку на виробництві. У період війни інспектуванню підлягають лише оформлення трудових відносин, законність припинення трудових договорів та дотримання вимог закону України від 15 березня 2022 року номер 2136 про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану.
Особливу увагу роботодавцям необхідно звернути на дотримання вимогів пунктів 1 та 2 статті 10 Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, в яких зазначено, що заробітна плата виплачується працівнику на умовах, визначених трудовим договором, та роботодавець повинен вживати всіх можливих заходів для забезпечення реалізації права працівників на своєчасне отримання заробітної плати. Дотримання вимог статті 10 Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану стоїть на особливому урядовому контролі, згідно доручення Прем'єр-міністра України 10013. З цієї причини, що невиконання вимог цих положень трудового законодавства значно погіршують трудові права працівників. Звичайно, дотримання вимог статті 10 Закону України 2136 розглядається в сенсі статей, що стосуються оплати праці, строків виплати праці, які регламентуються Кодексом законів про працю України, зокрема, дотримання мінімальних гарантій з оплати праці, зазначених у статті 95, систем оплати праці та першочерговості виплати, зазначених у статтях 96 та 97 Кодексу, строків виплати заробітної плати, визначених статтею 115, та строків розрахунку при звільненні згідно статті 116 Кодексу та інших норм щодо оплати праці, визначених Кодексом Закону про працю України. Результати позапланового заходу контролю оформляються актом форми 1, який має назву «За результатами проведення планово-позапланового заходу державного нагляду контролю щодо додержання вимог законодавства у сферах охорони праці, промислової безпеки, гігієни праці, поводження з вибуховими матеріалами промислового призначення праці, зайнятості населення, зайнятості та працевлаштування осіб з інвалідністю, здійснення державного гірничого нагляду. Ця форма акту затверджена наказом Міністерства розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України від 27 жовтня 2020 року номер 2161 про затвердження форм документів, що складаються при здійсненні заходів державного нагляду та контролю Державною службою України з питань праці. Зі змінами, внесеними наказом Міністерства економіки від 9 березня 2023 року номер 1243.
Цим же наказом, мається на увазі 2161, затверджено і інші документи, які можуть складатися інспекторами праці під час перевірки, зокрема, форму акта про відмову від підпису, форму акта про неможливість проведення заходу державного контролю, форму вимоги про надання документів, форму припису про усунення виявлених порушень законодавства про працю, форму припису про усунення виявлених порушень законодавства у сферах охорони праці, промислової безпеки, гігієни праці, поводження з вибуховими матеріалами промислового призначення, зайнятості населення, зайнятості та працевлаштування осіб з інвалідністю, здійснення державного гірничого нагляду, форму протоколу про адміністративне правопорушення та інші документи. Також наказом від 9 березня 2023 року 1243 внесено зміни, тобто додано нові форми документів, які при необхідності складаються інспекторами праці, а саме форму припису про скасування наказу розпорядження роботодавця або усунення порушень законодавства про працю щодо призупинення дії трудового договору. Це форма номер 16. Форму попередження, форма номер 17. Також доповнено перелік акту форми номер 1 новим пунктом такого змісту. Перелік питань для проведення заходу державного нагляду контролю щодо додержання вимог законодавства про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану з питань виявлення неоформлених трудових відносин та законності припинення трудових договорів, визначений згідно з додатком 7 до цього акта. Тобто акт форми 1 тепер має додаток номер 7. В додатку 7 є три розділи з відповідним переліком питань, які можуть досліджуватись під час проведення позапланового заходу контролю. Це перший розділ «Оформлення трудових відносин», другий розділ «Організація трудових відносин в умовах воєнного стану та припинення трудових відносин». Щодо оформлення трудових відносин при здійсненні позапланових заходів контролю будуть здійснюватись дослідження частини 1 статті 21 Кодексу закону про працю України щодо укладення трудового договору. Також частини 4 статті 24 Кодексу закону про працю України про допуск працівників до роботи після укладання трудового договору, оформленого наказом чи розпорядженням роботодавця, та повідомлення Державної податкової служби про прийняття працівника на роботу. Окремі пункти частини 1 статті 29 кодексу щодо обов'язку роботодавця повідомити працівника про місце роботи, трудові функції, які зобов'язані виконувати працівники, тобто посаду та перелік посадових обов'язків. Також дату початку виконання роботи, визначене робоче місце, забезпечення необхідними для роботи засобами, права та обов'язки, умови праці, правила внутрішнього трудового розпорядку або умови встановлення режиму роботи, тривалість робочого часу та відпочинку. Звичайно, будуть підлягати дослідженню положення, дотримання положень колективного договору у разі його укладення, процедура та встановлена кодексом, строки попередження та припинення трудового договору, яких повинні дотримуватись працівник і роботодавець. Щодо розділу другого, при здійсненні позапланових заходів контролю будуть здійснюватись дослідження питання, які підлягають під дію закону про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Розділ 3 теж направлений на забезпечення трудових прав громадян при припиненні трудових відносин. Нормативна база, яка врегульовує розгляд всього переліку питань, є Кодекс законів про працю України і Закон України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Необхідно згадати, що наказом Міністерства економіки України 1243 внесено зміни щодо виключення із документів, що складаються інспекторами праці, посилань на порядок здійснення державного контролю за додержанням законодавства про працю, затвердженого постановою Кабінету міністрів від 21 серпня 2019 року номер 823. Управління інспекційної діяльності у Рівненській області звертає увагу, що під час воєнного стану у разі усунення роботодавцем виявлених порушень штрафи, передбачені статтею 265 Кодексу законів про працю України, не застосовуються. Згідно статті ця норма передбачена згідно статті 16 Закону України 2136 про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану. Статтю 16 внесено Законом України 2352 від 1 липня 2023 року. Тобто у разі виявлення порушень інспектор праці вручить роботодавцеві припис про їх усунення і встановить для цього строк. Якщо ж роботодавець проігнорує законні вимоги про усунення порушень, інспектор буде змушений вжити заходів щодо притягнення такого роботодавця до відповідальності за відмову від виконання вимог законодавства. Підсумовуючи вище сказане, варто зазначити, що не по всіх питаннях, викладених у зверненнях, буде можливість здійснити перевірки.
Повний перелік питань викладений знову ж таки в додатку 7 до форми 1 акту. Так, наприклад, по заборгованості, оформленню трудових відносин, припиненню трудових відносин, дотримання вимог закону України по організації трудових відносин в умовах воєнного стану – так. А що стосується інших питань, наприклад, мобінгу, чи те, що поза межами закону 2136, ні. В такому випадку буде проведена інспекторами праці інформаційно-роз'яснювальна робота з роботодавцем щодо дотримання норм чинного трудового законодавства. Як і раніше, перевірки будуть проводитися після погодження Держпраці або на підставі рішення Прем'єр-міністра. Держпраці застерігає роботодавців не чекати на візит інспектора праці. Оформляйте працівників на роботу та виплачуйте заробітну плату відповідно до вимог законодавства. Варто пам'ятати, що дотримання трудових прав – це не лише обов'язок роботодавця, а й показник поваги до людини. Одночасно належно оформлені трудові відносини підтримують економіку нашої держави в цей тяжкий воєнний час. Детальніша інформація про вимоги законодавства про працю на офіційному веб-сайті та на інформаційному порталі «Праця.in.ua». Дякую за увагу!